Кожен рік я створюю для себе нову сумочку. І ось помітила, що всі вони в мене однокольорові. Тож я вирішила цього разу пошити яскраво. Ви на каналі, де все про редизайн, ремонт та ідеї по шиттю. Для цієї сумочки я придбала два бавовняних шнури товщиною 5 мм і довжиною 50 метрів кожен. Хоча на виготовлення пішло набагато менше матеріалу, але менше в продажу я не знайшла. Цю сумочку, як виявилося, шити дуже легко. І головне, з нею справиться навіть звичайна швейна машинка. Починаємо з основної частини сумки. Спочатку відрізаємо трохи серцевини, потім відмічаємо 36 см, згинаємо навпіл і починаємо шити. Налаштовуємо машинку на зігзаг. Я обрала максимальну ширину 7 мм та 2 мм. Перший крок завжди найскладніший, тому що машинка може буксувати. Не поспішайте і допомагайте їй. Головне, щоб голка захоплювала обидва шнури, тому лапка повинна бути точно посередині між ними. На поворотах також не поспішаємо, допомагаємо собі руками. І коли деталь стане більшою, шити буде значно легше. Я хочу, щоб загальна ширина сумочки була 25 см. Оскільки в моєму випадку буде поєднання двох кольорів, зараз я шию до ширини 19 см, а потім додам залишок іншим же кольором. Перед тим, як відрізати зайве, я обов'язково прокладаю один або два шви для надійності, щоб шнур не почав розпускатися. Завжди зав'язую нитки, щоб усе трималося міцно. Від прямого шва в сторону основної частини сумочки прокладаю ще декілька швів зігзаг для додаткової надійності.
Для відрізання рекомендую використовувати канцелярський ніж з новим гострим лезом. Так буде набагато зручніше, ніж мучитись, як це зробила я. Важливо відрізати акуратно, щоб не пошкодити шви, які вже прошиті. Якщо все ж таки щось не вийшло після того, як відрізали, одразу ж прокладіть шов зігзаг для закріплення. Ось вам наглядний приклад, я порізала свої шви. Але забігаю наперед, потім всього цього не буде видно. Тепер додаю інший колір і продовжую шити, щоб ширина сумочки вийшла 25 см. Там, де я почала додавати новий шнур, в тому ж куті я і завершаю шити. Обов'язково закріплюю шов трохи плотніше зігзагом для надійності. А тепер мій головний лайфхак. Відриваю від серця. Фурнітура гарна та якісна, зазвичай коштує недешево. Тому я йду у секонд-хенд в останній день розпродажу, знаходжу сумочку з фурнітурою, яка мені потрібна, і вуаля, економія. Я витратила лише 28 гривень. Причому саму сумку я викидати не буду, адже вона майже нова. Мама, якщо ти дивишся це відео, то якщо хочеш, вона може стати твоєю.
Тепер шию ремінець. Принцип пошиття такий самий, як і з основною частиною сумочки. Головне визначитися, яка довжина ремінця вам підходить. У моєму випадку це 117 см. По ширині я роблю його таким, щоб він легко входив у фурнітуру. Закріплювала ремінець вручну, намагаючись зробити це непомітним швом. Думаю, мені вдалося. І на завершення шию бокові частини. Відміряю 8 см, загинаю і починаю шити. В результаті вийшла довжина бокових частин майже 14 см, а ширина 7 см. Щоб закріпити кільця, я вирішила використати залишки шкіри. Для того, щоб машинка не буксувала, змастила шкіру трохи маслом. Підійде будь-яке. Я обожнюю, коли в сумочках є маленька кишеня, тому просто пришила з внутрішньої сторони сумки клаптик тканини. Розмір брала на око, а от відстань від краю сумки у мене 17 см. Ось цю фурнітуру я купила, таку не знайшла у секонді. Підкладатиму шматочок шкіри, щоб все було більш міцним. Коли всі частини будуть зшиті, настане фінальний етап – збірка всього докупи. Я ось так собі сколола булавками, зшивати буду вручну, бо машинка не зможе прошити, тут занадто вузько. Чесно кажучи, робити акуратні ручні стежки – це не зовсім моє. Я подивилася, як це роблять на ютубі. Тому, якщо комусь не сподобався мій шовчик, вибачаюсь, але я старалася.
Зшила цю сумочку всього за один день, а носити буду точно усе літо. Вона вийшла просто бімба. Якщо вам сподобалась така модель і ви плануєте її зшити, не соромтеся ставити питання в коментарях. Ну, якщо вам щось не зрозуміло, я із задоволенням допоможу і підкажу.